Тим, хто пізнати добро допоміг, тих, хто відкрив для нас тайни доріг, тих, хто крила дарує щодня, тих, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чи праця важка, непроста, тим, чи словом добром раста, тим, хто відкрив науки світання, наше святкове і щирі вітання.
У цей осінній день святковий вас всіх хочем привітати. А щоб настрій був чудовий, тепла і сонця побажати.
І щоб вас учні шанували, і всі невзгоди відступали. Здоров'я, щастя, задаліття, хай вистачає на століття. Щоб вихованці ви лічебні, а дні у центрі всі приємні.
Це особлива дата, коли ми вітаємо всіх, хто навчає і надає знання. Ваша праця є неоціненним внеском у формування майбутнього України. Бажаємо вам наснаги та успіхів в усіх професійних зусиллях. Нехай кожен ваш вихованець стане самобутнім, свідомим та успішним.
Ви є не тільки вчителем, але й другом, підтримкою та прикладом для нас. Ваша здатність знайти індивідуальний підхід до кожного учня, і це по-справжньому вражає. Ви створюєте атмосферу довіри та впевненості в класі, де діти можуть розвиватися та вдосконалювати свої здібності.
Ваша енергія та вміння зробити заняття цікавим – це справжнє мистецтво. Нехай кожен день принесе вам нові знання, відкриття та натхнення. Бажаю вам великого задоволення від своєї роботи, успіхів у досягненні професійних цілей та великої підтримки від учнів, батьків та колег.
Шановні педагоги, вітаємо вас з вашим професійним святом! В цей день хочемо вам подякувати за вашу увагу, підтримку та мотивацію. Дякуємо, що в важкий час для нашої країни ви продовжуєте навчати незламних українців. Вдалих вам робочих днів, наснаги, миру та терпіння!
Дорогі педагоги, у цей святковий день дозвольте висловити вам щиру вдячність та глибоку шану. Ваша праця титанічна, а ваш внесок в розвиток освіти безцінний. Від імені дітей та батьків бажаємо вам тільки радості, миру, здоров'я, наснаги та терпіння. Нехай всі ваші задуми реалізуються, а мрії обов'язково здійснюються.
Вітаю, шановні колеги, з нашим професійним днем. За нами стоїть велика справа, нелегка справа. Адже виховувати дітей – це велика праця, яка вимагає впевненості, моральної стійкості, фізичної витривалості, вміння зацікавити і все по полицях розкласти. Бажаю нам усім не втрачати цих якостей і день за днем впевнено йти до своїх цілей, долаючи будь-який бар'єр нерозуміння, завойовуючи черговий лавр перемоги.